Участь у велодні, серед організаторів якого виконавчий комітет Володимир-Волинської міської ради, вирішили взяти і малі, і дорослі, і хлопці, і дівчата, хоча останніх порівняно небагато. Серед учасників велопробігу і перший заступник міського голови Ярослав Матвійчук.
Також беруть участь у нас і Олег Світерський, секретар ради, є депутати міської ради, беруть участь, ну і громадськість міста. Дійсно, сьогодні всеукраїнський велодень, гарна така традиція, яка популяризує е, здоров'я, здоровий спосіб життя. І хочеться побажати всім достойно і гарно тих десять кілометрів пройти.
Е, Велоспортом даймо- давно займаєтесь?
Ну, з дитинства, але, скажімо так, зараз це йде відновлення цих таких хороших традицій, і фактично на велосипед сіли вже останніх два роки. А так в дитинстві, звичайно, катались.
Е, Можливо, скажімо, от е, варіант, от як у західних країнах, що всі наші е, чиновники, будемо так говорити, будуть на велосипедах на роботу їздити.
Ну, будемо надіятись, до цього будемо привчати. Самі привчаємося і інших також будемо привчати.
Дуже радий бачити таку кількість велосипедистів. Вдячний всім гостям з Нововолинська, друзям. Нововолинськ, покажіть свої руки. Е, також є з Устилуга. Ну, вибачте, кого не знаю, може хтось ще приїхав звідкись, не назвав. Ну і, звичайно, місцеві Володимир Волинці. Давайте поаплодуємо. Е, отже, е, в нас сьогодні відбувається другий вже традиційний велодень. Це дуже радує, що вже е, це в нас стає традицією і збирає з кожним роком все більше і більше учасників. Сьогодні паралельно з нами відбувається велодень в Києві, так само, по-моєму, на дванадцяту годину. От, е, у Львові, в Луцьку велодні відбулися тиждень назад, зібрали орієнтовно десь е, до тисячі народу, можливо більше, е, за неофіційними підрахунками. У Луцьку був десятий ювілейний. Е, ну, ви, напевно, бачили в інтернеті, там дуже було багато учасників, їхали сім'ями, колона розтягнулася е, на велику відстань. В двох словах, велодень – це свято, яке об'єднує всіх велосипедистів в спільному велопробізі центральними вулицями міста. Цей велопробіг відбувається з метою популяризації велосипедів, здорового способу життя, покращення інфраструктури велосипедної в місті. І радує те, що з кожним роком велосипедистів стає все більше і більше.
Приємно вітати другий велодень у Володимирі Волинському. Дійсно підтверджую слова Андрія. Минулого року він розпочав з такою ініціативою. Така ініціатива, звичайно ж, знайшла підтримку і в міській раді, серед жителів нашого міста і гостей.
Мені приємно відзначити, що це вже третій велопробіг, і хочу анонсувати, попросити всіх учасників такий самий велопробіг організувати до Дня міста. Ми його минулого року проводили у вишиванках. В кого будуть які пропозиції, побажання цього року, чи підтримуємо в вишиванках, чи якісь нові, може, інші ідеї будуть. Я хочу також подякувати за ініціативу анонсувати ще одну подію в місті Володимирі, яка цього року відбувається за ініціативи присутнього тут першого заступника Ярослава Матвійчука і за підтримки міської ради. Ми маємо всі шанси вже в цьому році відкрити першу в місті велодоріжку. Так? <laughs> Дякую. Це також стане приємною радісною подією і для велосипедистів, і для жителів міста. А зараз, шановні друзі, запрошую насолодитися, кайфанути.
Всіх святом. Зараз я вам коротко розкажу про те, як ми будемо рухатись, правила дорожнього руху. Значить, будемо рухатись колоною за автомобілем поліції. Е, рухатися будемо по три чоловіка в ряд. Держіть між собою дистанцію півтора метри, не розриваємося, швидко не рухаємося, не більше п'ятнадцяти кілометрів на годину буде е, рухатись колона.
Маршрут велосипедистів пролягав вулицями Ковельською, Драгоманова, Устилузькою, Луцькою, Привокзальною, Цинкаловського, генерала Шухевича, Ніла Хасевича і знову Ковельською на місце старту на площу Героїв. До фінішу дісталося, за підрахунками організаторів, сто сорок чотири учасники, які не лише розім'яли ноги, а, як нам вдалося з'ясувати, зарядилися позитивом. Не стала на заваді цьому навіть спекотна погода.
Неймовірні, радісні, гарні, приємні емоції. Нарешті кайфанув, нарешті настрій піднявся, нарешті була нагода, можливість розім'яти кості, ноги, м'язи, руки. І ще по дорозі навіть язика вдалося розім'яти.
Угу. Як взагалі ви, ну, скажімо, з велосипедом на ти? Часто їздите? Є можливість часто їздити?
З самого дитинства, тільки що з кожним роком бачу, що швидкість поїздки спадає, бо з самого дитинства це, це була е, захват просто як чим пошвидше, а зараз вже так потихеньку, потихеньку <laughs> насолоджуюсь.
Ну, маршрут був ба- важкий, бо знаємо, що досить, ну, далеченько їздили.
Більше десяти кілометрів маршрут пролягав е, вулицями міста, центральними, е, старалися захопити по максимуму вулиць міста. Е, я думаю, що все вдалося. Хотів би при нагоді подякувати всім, хто долучився до велопробігам, спільнотам «Вело Володимир» в мережах ВКонтакті, в Фейсбуці. Особлива подяка службам, які забезпечували. Вони, на жаль, не змогли брати участь в велопробігу, Але тим не менше без них не відбувся. Це Національна поліція. Велике дякую Віктору Рибачику, який взявся і навіть ну, безапеляційно каже, ми забезпечимо, проведемо на високому рівні начальнику поліції, всьому особовому складу, які перекривали, забезпечили надійний безперешкодний проїзд велосипедистів вулицями міста. Дякую службі екстреної медичної допомоги, яка супроводжувала на, всьо, на всій відстані учасників велопробігу. Слава Богу, все відбулося без травм, незначні царапини, декілька падінь, але діти зразу вставали, утряхувалися, я хочу їхати. Всі з гарними емоціями, з гарними враженнями. Слава Богу, завершили цей велопробіг.
Угу.
Вже ну, третій велопробіг у Володимирі Волинському і другий велодень у Володимирі.
Угу. Взагалі, скажімо, якби в нас запровадити таку західну форму, коли, е, будемо говорити, чиновники їздять на роботу на велосипедах, прижилася би, як думаєте?
Вона вже приживається. От, е, чиновник, який вже тиждень об'їжджає парки і сквери, дивиться, е, що робиться, що треба зробити на велосипеді.
Мгм. Це ви Ярослава Анатолійовича маєте на увазі?
Е, да, Ярослав Анатолійович, і оперативніше. І я б з задоволенням проїжджав на велосипеді, якби штаніну не замотувало. <laughs> На роботу.
Дякую.
Дякую вам, дякую всім учасникам. Дуже приємно, багато гарних позитивних емоцій. Запрошую на наступний велопробіг, який відбудеться, буде присвячений Дню міста. Гарного настрою!
Відтак не прощаємося з вами, шановні велолюбителі, а кажемо до зустрічі. Адже наступний велопробіг та ще й у патріотичному стилі у нашому місті відбудеться, як зазначив Олег Свідерський, найімовірніше вже наприкінці липня, на День міста.